Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Депутати відмовилися підтримати нашу пропозицію поставити на розгляд законопроєкт, який передбачає декларування радників Офісу президента, пише Софія Федина. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що грошики Єрмака будуть у безпеці, як і Зеленського, але за них уже плотно взявся ревізор Залужний. Пише, що є двісті сімдесят голосів за закон Залужного. Генерал дотис депутатів, Зеленському буде не солодко, а Гончаренко підкреслює. Ще раз повторю, допоки Умєров буде знаходитися на своєму місці, ми програємо цю війну. Якщо ми не змінимося, не змінимо Міністерство оборони, не змінимо наш генералітет, ми програємо цю війну, резюмує Гончаренко. Бачили, що робило з гуманітаркою, пише телеграм-канал «Топор помсти». Це все Єрмак і Умєров, які зараз рятують свої шкури і гроші. Вони годуються от з такого. От Ростислав Павленко у той же час пише наступне. Остаточна відповідальність зневірою розпач не дарма відносять до найтяжчих гріхів, бо це найбільш руйнівні відчуття. Це гарантія поразки, скільки б не було ресурсів і допомоги. Тому Росія так старанно намагається зростити їх в Україні і серед наших партнерів для того, щоб у неї чималі є ресурси. Натомість в Україні ресурсів і можливостей досить, щоб організувати рятівне диво і привабити від нього підтримку сильних союзників. Вона залишається один шлях до перемоги – битися, дивувати інших, викликати захоплення і на його тлі отримувати ресурси для боротьби і тиск на нашого ворога. Власне, це є запорукою перемоги над великим ворогом. Протриматися на день довше. Світові медіа у дві тисячі тринадцятому січні дві тисячі чотирнадцятому не давали Майдану жодного шанса, були здивовані. третього лютого дві тисячі чотирнадцятого росіяни щедро оплачували кампанію про начебто країну чотириста чотири і були посрамлені. Перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі бравурних заяв про шашлики світові медіа уже винесли нам усім вирок, але помилилися. Усі ці випадки об'єднує те, що українці діяли проти, проявили себе не так, як очікувалося, і зробили те, що за звичних розкладів вважалося неможливим. Зрештою, це є одним із визначень дива. Протестувальники і опозиція на Майдані, активісти і тодішня влада з дві тисячі чотирнадцятого, армія, суспільство і більшість політиків у дві тисячі двадцять другому році зробили те, що ніхто і найбільше Росія не очікував. Всі відіграли свою роль у дивах дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, але така доля меншого, який б'ється за більшим, виживати всупереч, а не завдяки. Діставати з нізвідки ресурси, змагатися за симпатії тих, хто здатен допомогти. Як цинічно, але точно писав це один із західних політиків, якщо Давид б'є Голіафа, це історія на віки. А коли навпаки, це скучна проза життя. Нині захоплення від чуда дві тисячі двадцять другого вже спало, а роздмухані очікування на дві тисячі двадцять третій, кажуть, не справдилося. На чудо претендувала Курська операція дві тисячі двадцять четвертого, однак, схоже, мети не досягла. Нам справедливо здається, що саме виживання України залив російських планів, відступ Росії, У Чорному морі і багато іншого. Це вже варті захоплення досягнення, так і є. Однак для результату треба більше, якими би несправедливими це нам не здавалося. Як же можна перемогти Росію, знищувати їхні війська, виснажувати їхню економіку, відбивати у їхніх правителів і підданих бажання воювати? Це означає далекобійні засоби ураження, безпілотні платформи, боєприпаси, розширення допомоги і посилення санкційного тиску. Для цього Україна має ефективно організувати власні ресурси і донести свої потреби до партнерів, щоб не послабити, а посилити допомогу. І у цьому зараз має полягати диво, бо тренди навколо виглядають несприятливо, але коли взагалі вони були для нас сприятливими. От тільки те, що робить влада зараз, віддаляє нас від дива, бо напади на військових, на опозицію, на оборонку, на волонтерів, на бізнес – це якраз знищення тих основ, на яких може вирости диво. Практично всі активні сили в країні свою частину дива вже створили, це допомогло вистояти, але далі лише те, що залежить від влади, організація процесу на всю країну, а їм поки вдається хіба що руйнувати процеси, організовані іншими, і гречково шукати та призначати винних, бо вона на це вчилася висміювати і знецінювати. Однак від влади потрібно було б інше – зрозуміти реальність і погодитися на уряд уже не єдності, але порятунку. А задачею уряду буде зібрати у єдиному працюючу систему елементи, вже створені військовими переговорниками, благодійниками, волонтерами, інженерами, бізнесом, виробниками. Уряд національного порятунку – необхідна умова нашої перемоги. Без нього неможливо зібрати всі ресурси і правильно їх використати. Це і стало б черговим дивом, яке привабить і світ, і це є остаточною відповідальністю нинішньої влади, хоча б щоб компенсувати попередні провали. Бо час не втекти, а час дати зробити тим, хто просто вміє. Але поки маємо вживати умовний спосіб, щоб цю владу цікавить лише збереження посади, впливу і грошей.
Сюжет про кладбище гуманитарки в Борисполе всколыхнул Украину. Сколько таких еще кладбищ в масштабах всей страны? Тонны гниющих продуктов, медикаментов, одежды, матрасов, карематов, чего там только нет. Брошенные бусы, наполненные гуманитарной помощью. А ведь на эту гуманитарную помощь кто-то донатил, иностранцы собирали что-то, какие-то благотворительные фонды за кордоном это все собирали и привозили в Украину. В масштабах всей страны я боюсь даже представить, что творится в этой отрасли. К сожалению, никто не несет никакого наказания. Владелица благотворительного фонда «Мавка» объясняет, что люди просто оставили у нее, скажем так, на передержку то матрасы, то стиральные машинки, то медикаменты, которые пришли в негодность. Все эти вещи, все эти продукты нужны были уже на вчера, даже не на сегодня. Все эти вещи могли помочь людям и сделать, кого-то спасти, а кому-то и просто помочь переселенцам, да даже, скажем так, и животным, которым, если это что-то не подходило, то эти продукты могли спасти и помочь выжить всяким приютам.
Сейчас люди, которые занимаются волонтерством, жалуются на то, что люди перестали донатить. И, естественно, что глядя на такие сюжеты, я думаю, что ситуация ухудшится еще более серьезным образом. Я помню, как в одно время у меня есть один знакомый, который чудесным образом попал в депутаты Міської Рады. И вот для того, чтобы себе поднимать рейтинг, он перед Днем Святого Миколая выставлял в торговом центре, нанимал двух студентов, и они стояли и подходили к людям и просили что-то пожертвовать на акцию «Святой Миколай детям». Естественно, кто ж не пожертвует на такое святое дело. После этого он вызывал местный телеканал и ехал и пиарился таким образом. Таким образом ехал и пиарился, и рассказывал, вот я там условный Петр Петрович, делаю такое хорошее, доброе, благотворительное дело. Он ехал там в детские дома или еще куда-то, я уже не помню. Ну, сейчас он уже давным-давно не депутат, но он никогда даже этого и не скрывал. И люди в масштабах страны, смотря на всю эту ситуацию, просто ужасаются. Я хочу вам сказать, что не надо отчаиваться, все-таки надо донатить людям, но которые напрямую занимаются тем людям, которым вы доверяете. И мы не должны опускать руки и смотреть на плохие примеры.
Шукають, де сітки плести. Я зараз звертаюся до всіх волонтерів, звертаюся до всіх, кому болить сьогодні те, що відбувається в країні. Будь ласка, приїжджайте сюди, забирайте речі, не шукайте. Дивіться, на сіт, на сітки, на сітки, на сіткам, дивіться.
Ось мамка шукала, а де то, що ти шукав? От вона знайшла, а де, де то, що ти шукав?
Готова тканина, яку можна використати сьогодні для того, щоб це робити.
Де те, що ти шукав?
Далі, дивіться, от загляньте, будь ласка, скільки для дітей речей, які постраждали.
От вона шукала, а де то, що ти шукав?
От сюди-сюди ближче зайди, покажу. Диви. Тупо забито, просто воно гниє просрочено. Просто тупо просрочено.
Рейдери, які захопити земельну ділянку, приїхали і пояснюють всьому суспільству, що тут відбувається.
Рейдери, дивіться. Просто двадцять другого дванадцятого дві тисячі другого року термін придатності.
Прикриваючись тим, що вони прийшли захопити це майно, вони прийшли захопити це майно.
Дуже добре, що я рейдер. Рейдер забрати в власність громади. Дивіться, забрати у власність громади рішення ти привіз, морду тикнув так.
Так ти не, ти некомпетентний за, за громаду вирішувати.
Дивись, я хоч не шахрай такий, як ти. Я за громаду, я представник громади. Я й привіз тобі рішення, де, де земельна ділянка і все, що тут знаходиться, воно вже належить громаді.
Я не шахрай такий, як ти. Яке? А ти хоч розумієш,
Так це...
Можна останнє питання щодо гуманітарки і Терехова? Ви казали про гуманітарку.
Так.
Можна більш детально зрозуміти, що це було?
Так. Ну, як детально, також було відкрите кримінальне провадження про розкрадання гуманітарки. Більше по ХОДА, але разом з тим і по мерії. Цю інформацію вже оприлюднили сайти, там більше сімдесяти тисяч переглядів, повністю схема, хто, як, через кого і що відбувалося.
Можете сказати, що це за гуманітарка була, від кого?
Да вся гуманітарка, яка заходила на територію Харківського регіону, вся гуманітарка, яка заходила на територію. Вона, ну, шлях був дуже простий, завозили на Тернопіль, з Тернополя на Дніпро, в Дніпрі розфасовували, з Дніпра перефасовували по супермаркетам і частину людям теж.
Шановні громадяни, звільніть, будь ласка, залу.
А які супермаркети? Які це супермаркети? Рост, Клас, я не знаю.
Тривають інші судові
Ви ж знаєте, Чудово самі ці харківські супермаркети, де ви бачите продукцію без акцизних марок із е, іноземними надписами, е, які продаються, ну, начебто вони не мають по закону продаватися. Заходьте і дивіться.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.